Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо їжака Шедоу. А ви, в свою чергу, не забудьте поставити вподобайку цьому відео і почнемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально, як у мене, беріть простий олівець, чорну ручку або фломастер, намалюємо ми Шедоу у повний зріст. І у верхній частині аркушу почнемо малювати таке напівколо. Це буде його голова. Домальовуємо цю нижню частину голови, лінії закінчуємо на одному рівні. Тепер знизу знаходимо серединку, відступаємо трошки вгору, і тут ми намалюємо носик у вигляді такого маленького овалу. В ньому можемо залишити маленький відблиск білий, а сам носик розмальовуємо чорним. Від носика тепер намалюємо йому нижню частину мордашки такою хвилястою лінією. Тепер так само малюємо з іншого боку. Ці лінії закінчуємо на одному рівні і перейдемо до малювання очей. Також від носика малюємо таку, наче крапельку, і таку ж малюємо з іншого боку. Вгорі кожного ока зробимо такі маленькі куточки, вони згодом будуть червоного кольору. Всередині кожного ока від верхньої частини малюємо такий видовжений овал, це буде райдужка ока, а в ньому зіничка у вигляді букви С. Намалюємо ротик, але малюємо не просто дужкою, а такою хвилястою, наче він щось таке задумав. Ось ці бокові лінії трошки подовжуємо вгору. Закінчуємо їх на одному рівні і від них домальовуємо вушко такою похилою, так само з іншого боку. У вигляді трикутничка малюємо внутрішню частину вушка. Тепер з іншої сторони.
Тут намалюємо верхню частину голови. Я відмічаю місця, де вона буде починатись. Навіть трошечки вище це зроблю. І дугообразною лінією з'єдную ці відмітки. У верхній частині голови в нього є червона смуга, відмічаємо, де вона буде починатись, і так само дугообразною лінією, але в інший бік з'єднуємо відмітки. І перейдемо до малювання тулубу. Руки будуть починатись приблизно ось тут. З іншого боку також орієнтуємось на нижню частину ока. Малюємо маленькі лінії в сторону. Поки їх залишаємо і відмічаємо, де буде починатись тулуб з одного боку, так само з іншого. І малюємо від цих крапочок невеличкі лінії вниз, вони донизу трохи звужуються. Від цих ліній малюємо тепер ноги. Пряма лінія трошки під нахилом в один бік, тепер в інший з іншої сторони. У нижній частині ось тут знаходимо серединку, відмічаємо це маленькою лінією і від неї будемо домальовувати ноги. Так само домальовуємо ногу з іншого боку. Відстань між лініями зверху і знизу скрізь однакова. Ноги закінчуємо малювати на одному рівні. Тепер перейдемо до малювання взуття. Малюємо таку горизонтальну лінію. Від неї без гострих куточків маленькі лінії вниз. Об'єднуємо знизу. По боках маленькі дужки, їх також об'єднуємо знизу лінією. Малюємо тепер самі черевики чи гріндерси вони, може, називаються, така лінія в сторону. Тепер з іншого боку трошечки під нахилом вниз. Тут плавно лінію опускаємо, невеличка горизонтальна лінія. Куточки скрізь робимо плавними. І тепер ці дві лінії об'єднуємо.
Відокремлюємо підошву такою ж лінією, але до кінця її не домальовуємо, ось тут до цього куточка не малюємо. Тепер від цього куточка малюємо горизонтальну невеличку і плавно опускаємо вниз. Теж не до кінця і з'єднали. Тепер таку відстань, як ми зробили тут, робимо і тут. Малюємо невеличку горизонтальну лінію, також не до кінця. Піднімаємо вгору і знову горизонтальна. Вийшов такий прямокутник, всередині якого малюємо невеличке коло, в ньому ще маленьке. Тепер тут знаходимо серединку, трошечки відступаємо у правий бік, зовсім маленька лінія вниз і ось так малюємо в сторону. Ця частинка буде згодом чорною. І тепер на тому ж рівні починаємо малювати взуття на іншій нозі. Так само намалювали горизонтально, опустили лінії вниз, з'єднали маленькі дугообразні лінії, також їх з'єднуємо. Тепер така лінія в сторону, з внутрішньої сторони теж лінія в сторону, але в інший бік. Тут плавно опускаємо, малюємо невеличку горизонтальну і тепер ці лінії з'єднуємо. Домальовуємо підошву, така ж паралельна лінія, але не до кінця. Від цього куточка горизонтальна, плавно опускаємо вниз і з'єднуємо з нижньою. Тепер таку ж відстань, як зробили тут, робимо від цієї лінії, малюємо таку горизонтальну і домальовуємо цей прямокутник, всередині якого малюємо коло, в ньому ще менше. З внутрішньої сторони відокремлюємо частину, яка буде чорного кольору, звідси ось така лінія. У верхній частині взуття малюємо ще такі вертикальні лінії з одного боку, з іншого. І тепер переходимо до малювання рук. Трохи під нахилом лінія вниз.
Ще одна паралельна лінія. Руки в нього будуть стиснуті в кулаки. Носить він рукавички з манжетами. Ці манжети зараз і малюємо. Така лінія. Тепер дві коротенькі вниз. Ось такі самі манжети, але на руках. З'єднуємо. Тепер дужками малюємо кільця, які йому допомагають стримувати енергію. Об'єднали лінією. І малюємо сам кулак. Ось така закруглена лінія. Далі тут буде такий великий пальчик. І розділяємо ось ці пальчики. Малюємо руку з іншого боку, також лінія вниз. На тому ж рівні закінчуємо її. Дивимось, на якому рівні ми намалювали іншу лінію. Так само малюємо і тут. Тепер манжети, лінія. Від неї плавно лінії вниз невеличкі. Об'єднуємо. Тепер кільця і домальовуємо кулак. Тепер великий пальчик, а на кулаці розділяємо маленькими лініями інші пальці. Манжети в нього червоно-чорні, відокремимо це такими лініями. Домалюємо тепер по боках йому колючки, вони будуть продовжуватись звідси, тут цю лінію уявляємо, а звідси вже малюємо таку дугообразну лінію вгору і вниз. З іншого боку також уявляємо лінію вгору і дивимось, де закінчили з іншого боку, домальовуємо вниз. У верхній частині колючок відокремлюємо такими лініями смужки, які згодом будуть червоними. Малюємо тепер нижче колючки, теж така дугообразна лінія, ця коротша, ця вже трошки довша, і вниз. З іншого боку лінія трошки вгору, дивимось, де закінчилась ця, і домальовуємо вниз. Я трошечки підправляю. У верхній частині цих колючок також є червоні смужки, їх ми малюємо так само.
Ще між руками і тулубом також видніються колючки, малюємо їх такою галочкою. Так само з іншого боку. На грудях у Шедоу є біле хутро. Підборіддям малюємо таку дугообразну лінію, маленький вниз. Тепер знову так само вниз. Теж такі наче галочки або зігзаг. Ще по одній. І ось так знизу з'єднуємо. Їжака Шедоу ми намалювали, тепер його розмалюємо. Для цього я використовую маркери. Якщо у вас немає маркерів, беріть те, що є, наприклад, кольорові олівці або фломастери. Спочатку я розмальовую усі ділянки, які мають бути червоним. Бежевим розмальовую внутрішню частину вушок та мордашку. Шедоу має чорне забарвлення, але я його розмальовую темно-сірим кольором. Це я роблю для того, щоб було видно ті лінії, які ми малювали чорним. Темнішим червоним наводжу райдужку ока, залишаючи білий відблиск. І тепер їжак Шедоу готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.